Дякую, Христино. Сьогодні у цій студії поговоримо про історію, яка об'єднує та надихає. У нас в гостях Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, автор проєкту «Від книги до мети» та громадська діячка, а також історик Іван Хома. Вітаю вас, панове.
Доброго дня, вітаю.
Дуже раді бачити вас в рамках проєкту «Від книги до мети». Зустрічаємося, знову ж таки, не вперше. Я сподіваюся, що ще дуже багато зустрічей попереду. Але хочу запитати в пані Ірини ось що. Пані Ірино, чому саме історична література от в квітні? До якої події приурочена ця зустріч?
Знаєте, колись одного італійського режисера запитали, чому весь час ви знімаєте фільми історичні? От ми такі праглі на інтерпретацію сучасності, нас це цікавить все те, що відбувається зараз. Він дуже класно відповів, тому що історія – це те, що завжди. Тому особливої мотивації для зустрічі з істориками і з такими постатями, як Євген Коновалець і Степан Бандера, в принципі, не було, бо все, що ми говоримо, воно історичне, якщо в руках гідних людей. Якщо в руках негідних людей, то істеричне. Так? А якщо вже приписувати до якоїсь дати, ну це бій на Маківці гряде, і травень – це день, коли журбою радість обнялась, коли було знищено і Коновальця, і Петлюру, і Міхновського, і багатьох інших. Тобто саме навесні, коли природа так буяє, перебуває в своїй оргії, треба говорити про безсмертя. Якось вчора на парі мені студентка одна зробила зауваження, що коли ви пишете про життя якоїсь людини щось, не ставте через риску дату її смерти. Це неправильно. На що я зреагувала дуже бурхливо і сказала, що це за дивне ставлення до смерті. Смерть – це лише форма буття. Наші козаки ставилися до смерті як до даності, і найвища форма смерті – це загинути в бою. Розумієте? Тому сьогодні, на цій зустрічі ми будемо говорити, власне, про тих людей, які здобули безсмертя. Здобули безсмертя, тому що ціна їхнього життя була зовсім не та, як оцінює життя більшість. Це було горіння, це було служіння, це був фанатизм. Тому сьогодні ми приходимо до тих постатей і набираємося в них сили. А якщо знаходяться автори, які вміють про ті постаті написати так, що ті постаті стають твоєю родиною, то ти розумієш, що ти мусиш тих авторів показати і поділитися цією силою. Тому що, пане Олеже, сила – це не тільки те, що ми п'ємо і що ми їмо. Сила – це те, що ми читаємо. Сила – це коло людей, з якими ми спілкуємося. Тому проєкт «Від книги до мети» весь час розширює це коло людей. І я шалено щаслива, що сьогодні у цьому колі дуже близькі люди, тому що вони львів'яни, тому що ми з ними дуже часто перетинаємося на дорогах, а сьогодні ми перетнемося на меридіанах духових і емоційних.
Ну, знайшли ми такого письменника, який вміє написати так, аби стати нам родиною. Іван Хома.
Так.
Ви в цій студії вже не вперше, ми з вами спілкувалися на багато історичних тем. Чим дивуватимете читача і десь, напевно, прискіпливого читача також про Євгена Коновальця та Степана Бандеру? Що у вас є таке, чого немає в інших істориків?
Добрий день. Дякую за можливість, знову ж таки, в черговий раз поговорити про Коновальця і знову ж таки, одного з найкращих представників саме якраз молодшого покоління, знову ж таки, якраз українського націоналістичного руху, це Бандера і, відповідно, і Шухевич. В дійсності, 102 роки тому в Карпатах тривав вже в цей час якраз бій на Маківці. І саме якраз от в цей період часу Коновалець як офіцер армії Австро-Угорської імперії потрапив в полон і перебуватиме 2 роки в російському полоні, де насправді зрозуміє, що таке Росія, і в січні 18-го року озвучить публічно і відповідно отримає підтримку, що головним ворогом для української державності є Росія, тою стороною, яка не дозволить або буде все робити для того, щоб знову ж таки українці не змогли створити соборну українську державу, тобто об'єднати всі українські землі. Це буде знову ж таки Польща. Це січень 1918 року. І ключовою проблемою, яка не дозволить українцям або буде знову ж таки проблемою на етапі боротьби за державу в Києві, а потім і соборну українську державу, це є бардак, український бардак, українська анархія і схильність українського суспільства знову ж таки до ось цих таких якраз цих речей. Коновалець, знову ж таки, як постать, яка насправді розкриється приблизно 26-27 років саме у Києві, в Українській національній революції, пробуватиме оцей, знову ж таки, хаос опановувати, але насправді йому вдасться опановувати той хаос, ну, ту ситуацію, де насправді, ну, матиме безпосередню роль, ну і або відіграватиме ключову. І тому не дивно, але всі ті структури, в яких він буде задіяти, вони відзначатимуться і боєздатністю, і особливо політичною стійкістю, і моральною відповідальністю, і національною свідомістю. Тобто це людина, яка, ну от, так би мовити, от десь в цьому питанні закладе ті такі основи всупереч, здавалось би, якраз, ну, такій якійсь ментальній українській традиції, тобто сходити з поля бою, але завчасно, знову ж таки, він до певної міри вселятиме завжди і мобілізовуватиме своє оточення. Тому що Коновалець – це не тільки Коновалець, це, знову ж таки, є люди, які це його оточення, і в цьому оточенні всі були рівні. Всі були рівні і всі мали право на власну позицію і думку, і будь-яке, знову ж таки, рішення, воно приймалося тільки, знову ж таки, колективно. І це також є феномен Коновальця, тому що Коновалець – це є нове покоління. І наголошую, що сьогодні, в принципі, запит на пошук відповідей, як на треба будувати державу, він сьогодні, в принципі, в суспільстві є.
От, власне, я до цього питання так хотів повернутися, що дуже часто прийнято проєктувати на сучасність події минулого і ті постаті, які були колись. От ви як автор, який писали ці наукові праці, що ми як читачі і, власне, наша верхівка державна сьогодні повинні почерпнути для себе від тих постатей?
Ну, наголошую, ну, в основному, на мою думку, знову ж таки, Коновалець, Бандера і оті люди, які всі були в націоналістичному русі, це певне обличчя українського майбутнього державотворчого процесу. Я завжди, це мене якраз і вражає, і в багатьох випадках я на це акцентую увагу, коли проводжу дослідження. Тобто я дивлюся на їхні, знову ж таки, на те, як вони навчалися в гімназіях. Це люди, які знали по 3, по 5 мов. Це є обличчя українського націоналістичного руху, це є обличчя українського державотворчого процесу. Тобто це люди, які в гімназії, в університеті добре опанували професійні дисципліни. І коли, наприклад, я дивився, переглянув всі навчальні плани Коновальця в університеті на юридичному факультеті, я був здивований, що всі вибіркові дисципліни – це все є історія. Історія Європи і історія України. Ті курси читав Грушевський і ряд предметів, які пов'язані з історією права. І особливо, що був вражений, що він прослухав курс Стебельського про Іпатія Потія. Тобто це той, це насправді, це оці, саме от якраз про це йдеться, щоб до певної міри.
Прекрасно. Так. Атлант Унії. Так.
І я розумію, чому цій людині вдалося в 17-му році зайняти чітку позицію, не сидіти на декількох стільцях. Так? Є, знову ж таки, один стілець, це є Україна. А в процесі творення України є якісь союзи, є якісь, знову ж таки, домовленості, але бажання одночасно, знову ж таки, сидіти на декілька стільцях, це є ключова позиція, також буде постійно. Це є, насправді, програшний варіант для українського державного процесу. І це також чітке усвідомлення того, що Україна може бути тільки соборною тоді, коли вона утвердиться столицею в місті Києві. І тільки з утвердженням сильної держави в місті Києві, знову ж таки, сильна українська держава зможе зібрати всі українські землі в одну державу. Мене завжди це вражало, що ця свідомість або цей такий організований дієвий процес вони реалізовували, маючи 26-27 років. А потім і УВО, і ОУН це стане теж відображенням того, як хаос після поразки національної революції він та його оточення зможуть подолати, стати вище, знову ж таки, примітивного з'ясування обставин, хто винен більше, а хто менше. Замість того, знову ж таки, щоб мобілізовувати сили на будь-якому етапі. А насправді сил завжди в українців є багато, тому що ми багатомільйонна нація, знову ж таки, і для боротьби, в принципі, цього ресурсу є. Єдине, завжди бракує того розуміння і тої такої віри, що перемога насправді вона отримують ті, хто насправді її за неї бореться і послідовно і системно знову ж таки йде до цього.
Знаєте, на чому я хотіла наголосити, пане Олеже? От Іван слушно сказав, що вони знали по кілька мов.
Це було маркером їхньої високої освіченості, але ніколи ніхто з них чужу мову не ставив за пріоритет. Для них завжди була пріоритетом своя мова і своя культура, а інші мови були інструментом для порозуміння зі світом. Натомість своя мова була інструментом для творення власної держави і нації. Це перше. Друге, в чому особлива важливість Коновальця? 1917-21 рік національно-визвольні змагання програли. Програли через те, що не запанувала націоналістична ідеологія, а запанувала ідеологія соціал-демократична, яка виродилася в соціалістичну і в комуністичну. Так от, знайшлася людина, передусім Коновалець, яка, незважаючи на ту катастрофічну ментальну поразку, передусім, взялася знову до збройної боротьби. Про що це все свідчить? Що без потужних збройних сил ми ніколи не втримаємо держави. Тобто наша армія – це наш абсолютний і цілковитий пріоритет. Тобто сила Коновальця полягає в тому, що, повернувшись в Галичину, він почав відразу формувати військову структуру, яка називалася УВО. А потім УВО, звісно, переросла в ОУН. А ОУН проросла українською повстанською армією. Тобто, що завжди вбивали в українцях? В українцях завжди вбивали почуття войовника, почуття месника, почуття людини зі зброєю в руках, а не лише з етнофольковими елементами. Вишиванка, скажімо, народна пісня, відповідна кухня і так далі. Тобто, якщо ви кажете, як це екстраполювати на сучасну ситуацію, абсолютно, ми перебуваємо зараз в цілковитому ідеологічному безладі. Суспільство зробило абсолютно хибний і жахливенний вибір в 2014 році. Це тепер треба кардинально змінювати. І змінювати як? Та заглибитися в досвід того покоління, яке тоді людям дало усвідомлення своєї сили. Ні Коновалець, ні Бандера, ні Шухевич ніколи не казали опиратися на чужу силу. Бо, спираючись на чужу силу, ти маєш вигляд інваліда з милицею.
Пані Ірино, продовжуємо в цьому контексті. У мене питання. Ну, ваше завдання від книги до мети проекту – це популяризувати ті книжки, які нас повинні надихати на майбутнє, повинні показувати, хто є справжніми героями нашої держави.
Так.
Як популяризувати історичну літературу сьогодні, зважаючи на те, що держава дуже мало докладає зусиль до того, аби люди дізнавалися справжню історію?
Ну, розумієте, держава і суспільство не існують відокремлено. Держава – це кожен з нас. Наскільки він вміє держати самого себе, передусім, запануємо і ми браття, так? Дивіться, найпростіша пропозиція, яку я отримала позавчора. Щойно з'явилося наше оголошення про презентацію цих двох книжок, я відразу отримала дзвінок від пані з Кам'янського. Кам'янське – це колишній Дніпродзержинськ, аж страшно згадувати, як це місто красиве, козацьке колись називалося, Дніпродзержинськ, із запрошенням презентацію цієї книжки. Тобто ми їдемо на фестиваль «Мамай Фест», він називається. Фестиваль відбуватиметься 1-4 червня, і я сподіваюся, що ми відвідуємо не тільки Кам'янське із презентацією книжки Івана Хоми і книжки Миколи Посівнича про Бандеру, а Івана про Коновальця, а ми охопимо всю Січеславщину. Тобто ми не питаємо, що для мене зробить держава, Міністерство освіти, яке давно для мене є міністерством загрози для освіти. Ми просто шукаємо один одного, робимо максимальну промоцію тому, про що ми пишемо, тому що сила Коновальця, сила Бандери виростала Коновалець слухав лекції Грушевського, правда? Це був його учитель. Він до останнього, як гідний учитель, учень, захищав свого вчителя, незалежно від того, що учень і вчитель мали зовсім різні політичні переконання. Але німці тільки тому не знищили Грушевського, що коло нього був Коновалець зі своїми хлопцями. Ну, тобто, не треба сподіватися ні на кого, треба просто вперто і послідовно робити свою роботу, тому що, Олеже, на великій Україні, слушно про це сказав Іван, що центр нашого змагання – це Київ, а не Галичина. Шалений і неймовірний запит на літературу саме такого плану. Галичани дуже розбещені, вони думають, що вони знають Коновальця і Бандеру. Нічого вони не знають з огляду на те, який вони роблять вибір. Тому їхати, говорити, спілкуватися, шукати спільників і наступати, і жодною мірою ні перед ким ні в чому не виправдуватися, а просто переносити методи цієї яскравої боротьби тодішнього часу на теперішні суспільно-політичні обставини. Тим більше ми перебуваємо в часі війни.
Маємо дуже-дуже мало часу, але в мене ще питання, яке мене цікавить. Ви згадали про українську мову. На якому етапі сьогодні в Конституційному суді перебуває розгляд справи?
На нікчемному, абсолютно нікчемний етап. В середу минулого тижня Конституційний суд знову в порядку денному було питання про голосування і скасування цього закону, не було кворуму. Це саме повторилося в понеділок. Тобто наш президент Порошенко не дає вказівки скасовувати закон Ківалова-Колесніченка. Натомість його політична сила підготувала абсолютний симулякр, закон 5670, який повторює закон Ківалова-Колесніченка. Дасть Боже, що Верховна Рада не підтримує жодною мірою небезпечний закон 5670.
Мусимо завершувати. Я дякую вам за цікаву розмову. На жаль, вона була трохи короткою, але ефірний час не дозволяє нам говорити більше. Тому хто хоче більше дізнаватися про таких відомих постатей, пропоную читати ті праці, які ви написали. Нагадую нашим глядачам, що в студії була Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, автор проекту «Від книги до мети» та історик Іван Хома. Ми говорили про двох визначних постатей в історії України – це Євген Коновалець та Степан Бандера. Христино, слово тобі.